Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог завдав удару по Україні ракетами різних типів та ударними Б П Л А. Усього радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід сімдесяти шести засобів повітряного нападу противника. Однієї балістичної ракети «Іскандер-М», однієї керованої авіаційної ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, однієї протирадіолокаційної ракети Х тридцять один П та сімдесят три ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та шістдесят сім ворожих ударних Б П Л А типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі, ще три локаційно втрачено у північних регіонах України внаслідок протидії РЕБ. Один Б П Л А станом на ранок залишається в повітряному просторі України. Йде бойова робота. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Ситуація в районі Вугледара залишається напруженою. Як повідомляють у Діпстейт, російські війська посилюють свої спроби захопити місто, зокрема прагнучи закріпитися у багатоповерхівках на його околицях. За даними військових аналітиків, піхота Р Ф вже заходить у ці будівлі, щоб перетворити їх на свої фортифікації. Бої на західному фланзі міста особливо інтенсивні. За деякими оцінками, росіянам вдалося прорватися ближче до міста з цього боку. Президент України Володимир Зеленський після того, як представив план перемоги президенту США Джо Байдену та міжнародним партнерам, має намір показати його і громадянам України, хоча не повністю. Про це розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак у ефірі телемарафону «Єдині новини». Деякі пункти плану перемоги українці не побачать через те, що в них може бути чутлива інформація, що не має дійти до ворога, заявив Андрій Єрмак. Україну накриває пилова буря. Мешканці Дніпра, Полтави, Сум, Харкова скаржаться на якість повітря. В містах спостерігається пилова хмара, також фіксується велика кількість смогу. Медики радять обмежити перебування на вулиці та зачинити вікна. Цієї осені українці востаннє переведуть годинники на зимовий час. У липні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який скасовує переведення годинника на літній та зимовий час. Тож у жовтні цього року українці перейдуть на час, який вже не змінюватиметься надалі. Цьогоріч переводити годинники в Україні будемо в ніч із двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня. Офіційно час переводять о четвертій ранку за київським часом.